Ольга – переселенка з Донеччини. З початком повномасштабної війни жінка, як і мільйони українців, втратила роботу. До війни Ольга працювала в Артемсілі. По приїзду до Черкас відразу звернулась до центру зайнятості. Вже через тиждень пошуків Ольга пішла працювати на місцеве підприємство.
Відпрацювала у цеху укладальником-пакувальником хліба третього цеху. І потім по моїй кваліфікації мені запропонували роботу у виробничо-технологічній лабораторії, наразі де я і працюю.
Ольга є вузьконаправленим спеціалістом. У Артемсілі вона працювала керівником відділу якості стандартизації та сертифікації. Через це, пояснює, у неї виникли певні труднощі під час пошуку роботи.
В цьому регіоні відсутні такі пропозиції із об'єктивних причин. Там був більш горновидобувна промисловість розвита, тобто недри. А тут тільки такі заводи, які харчові підприємства.
У Черкаському центрі зайнятості повідомляють, нині у області близько 4 тисяч безробітних. Це на 10% більше, ніж торік. Пошукачів більше, ніж вакансій.
3172 вакансії актуальні на ринку праці міста. Це 72% до надходжень вакансій минулого року, але є позитивна тенденція щодо кількості збільшення даних вакансій. І останні 2 місяці, літній і перший осінній, кількісно вакансій збільшуються.
Нині найбільш затребуваними є робітничі професії – токарі, фрезерувальники та швачки. У бюджетній сфері це викладачі, методисти та медики. Проте їм пропонують меншу заробітну плату. Багато пропозицій і для спеціалістів у сфері продажів, кажуть фахівці.
Продавці, касири, адміністратори торгових залів, а також спеціалісти сфери продажу, які безпосередньо працюють з клієнтами, тобто менеджери з продажу телефонних і менеджери по роботі з клієнтами. А затребувані спеціалісти у транспорт та логістику, тобто водії, логісти, працівники складів.
Експерти кажуть, найбільшу заробітну плату пропонують спеціалістам у сфері IT, менеджменту та консалтингу. Також нещодавно високооплачуваними стали професії у сфері закупівель.
Високий рівень заробітної плати пропонують кваліфікованим фахівцям різних галузей і токарі-фрезерувальник понад 20 тисяч рівень заробітної плати, і інженер 18 тисяч заробітна плата.
Для студентів і спеціалістів, які лише починають свій кар'єрний шлях, пропонують найменші заробітні плати. Для них пропозицій багато, тому що роботодавці намагаються економити. Вони беруть на роботу початківців без досвіду і навчають, та відповідно платять менше.
Також невисокі заробітні плати зберігаються для домашнього персоналу, і для них вакансій теж досить мало. В сфері хорека теж невисокі зарплати, тобто офіціантам, працівникам в готелях, в ресторанах пропонують до 14 тисяч гривень.